Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, українські мільярдери не лише втрачають статки, зазвичай це стосується тих мільярдерів, які були сформовані свої капітали у дев'яностих нульових роках, а натомість є і ті, хто навпаки прирощують в капіталі. Зокрема, засновники платформи Gramarly і один з співзасновників Revolut. ай ті-галузь загалом покаже цього року рекордний результат – сім мільярдів доларів додаткового, додаткових експортних надходжень, з чим ми галузь і вітаємо. І я вважаю особисто, що в ай ті-сфері, в ай ті-компаніях і в ай ті-процесах варто розбиратись і, що важливо, будувати свої стартапи. Сам так роблю і вас закликаю. Що стосується боліт, на болотах Сбербанк прозвітував про падіння прибутку на понад вісімдесят п'ять відсотків від попереднього року. З чим ми їх і вітаємо. Це системний банк для Росії, звичайно, що санкції по ньому б'ють якнайсильніше. І водночас на Росії прийняли закон, який дозволяє перекредитовувати проблемних боржників. А це означає ще більше погіршення кредитного портфелю, тобто зашморг на банківській системі, а разом з тим загалом на економіці лише затягуватиметься. В світі позбавляються російського золота. Це дуже цікава тенденція. Я переконаний, що ми тут побачимо надзвичайно багато цікавих інновацій. І ті еф-фонди, які, інвестиційні фонди, які в основному і є тримачами такого золота, фактично починають позбуватися загалом золота своїх резервів, які купують в основному країни Південної Східної Азії, зокрема Індія, Китай. В крипті так само надзвичайно багато цікавих новин, оскільки, перше, біржі прозвітували про падіння оборотів майже вдвічі за цей рік. Обороти означають, що менше купують, менше продають, а менше оборотів, менше волатильність. В принципі, ознака того, що менше грошей загалом на ринку. З іншого боку, СЕК зробила безпрецедентне рішення. Вона оштрафувала один з криптопроєктів, який виходив на ай сі о, Initial Coin Offering, тобто фактично просто ні з чого робили гроші, так, з повітря. Але ще в дві тисячі вісімнадцятому році, тоді, коли це було, ну, називаємо так, окей, так, тоді, коли одна з цих бульбашок швидко роздувалася і, і падала. І фактично це швидше всього буде прецедентом І зовсім скоро ми побачимо такі ж штрафні санкції до інших проєктів. А ці проекти швидше всього такого навантаження не витримуватимуть, вони просто-напросто лускатимуть. Що буде далі, будемо бачити, спостерігати, але розбиратися в тому, як працює ринок крипти, криптоактивів, які проекти цікаві, які не цікаві, однозначно треба. Ми, до речі, для того запускаємо криптоаналітичну платформу, в якій буде дуже детально і ретельно проаналізований кожен токен, його показники, і на основі них можна буде навіть без особливого досвіду робити висновки, чи це цікавий проект, чи не цікавий проект. Але, звичайно, цей досвід все-таки краще набути. До чого я вас закликаю. Пам'ятайте, найважливіші новини ви в своєму житті створюєте самі, а найкраща інвестиція – це інвестиція в себе.